Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас долучитися до перегляду цього відео. Ми будемо розпаковувати посилку з інтернет-магазину Temu. Замовила класні цікаві товари, тож запрошую. Знаю, що ви любите такі відео. Отже, давайте починати. Всі мої замовлення приїхали дуже швидко, за 10 днів в єдиному пакунку. І почну я з показу ось такої речі. В такому вигляді приїхала ця посилочка. Це рюкзак, який мені потрібен для якихось більш серйозних таких подорожей. Вирішила замовити собі вже на літо, підготуватися для далеких поїздок. Такий от симпатичний рюкзачок, який зроблений не з замінника шкіри, а з текстилю, з такого матеріалу, з плащівки. Не знаю, наскільки він буде водостійким, але в цілому дизайн мені сподобався. На сторінці товару було представлено декілька варіантів кольорів. Що мене привабило, це те, що тут наявні кармани, різні кармани, ось такий накладний. Давайте відразу перевіримо, наскільки працюють молнії тут. Цей рюкзак, він досить великий. Всередині бачите, що не дуже охайно оброблені ось ці всі шви, тобто ця тканина стирчить, бачу, да, шви і так далі. Ну, можливо, це можна підрізати, якось більш естетичний вигляд придати цьому. Далі бачимо ось такий карманчик, він досить глибокий, до речі, тобто він іде окремо, не перетинається з ось цим накладним. І далі йде ось таке відділення. Молніями ніхто не користувався, тому їх необхідно буде ось таким чином, ну, як то кажуть, розпакувати. Ходять вони з першого разу не дуже, ну тут така, знаєте, молнія, яка не зовсім як по маслу, але в цілому, бачите, вона з другого разу добре працює. Друге відділення теж досить містке. І нарешті основне відділення по цій молнії проходить з подвійною блискавкою, тобто можна буде це розпаковувати І десь посерединці, наприклад, отак от залишати, щоб рука могла влізти сюди і дістати потрібну річ. І що сподобалось, ще позаду є молнія, також відділення, яке може бути для зберігання телефону, щоб при носінні на лямках телефон був захищений, щоб до нього не було доступу. Лямочки ось такі, регулюються, все добре, виглядає досить міцно все. По зовнішньому, да, вигляду питань нема, ниточка стирчить. Думаю, що буде слугувати цей рюкзак досить добре. Час покаже, але перше враження моє дуже таке приємна річ. І що мене ще підкупило, у мене, звісно, були подібні рюкзаки, але всі вони були важучі, зроблені з поліуретану або з якихось таких замінників шкіри. А цей я обрала саме для того, щоб мені сам рюкзак не був важкий. І він просто невагомий. От в цьому він просто прекрасний, приємний розмір. Ще, до речі, бокові отут кармашики такі є, можна невеличку пляшку води сюди або паперові серветки вставити. Одним словом, річ подобається. Ще зроблю фотографію і покажу вам загальний вигляд. Ну, щось туди покладу, щоб вже було, ну, форма була у цього рюкзака. Тож, на перший погляд, це відмінно. Наступний товар виглядає ось таким чином. Тут вже ось таке пакування, і це в нас безшовна білизна. Якийсь вже волос тут бачу, я не розпаковувала перед цим. Безшовна білизна на ось таких м'якеньких силіконових чашечках, ну, поролонових, точніше, не силіконових, а поролонових. Як бачите, повністю повторює цей топ тіло жіноче, форми, і не повинно його бути видно під тоненькими рубашками, блузками, сорочками і так далі. Подобається, що тут такий фігурний зріз, лямки ось таким чином виконані, вони будуть регулюватися. Приємний такий колір, темніший за тілесний колір, але дуже такий приємний, буде підходити під будь-яку, власне, одежу, окрім білої, може.
Зйомні ось ці чашечки, можна їх знімати, вони такої краплевидної форми. Мені подобається, що ці чашечки роз'єднані одна з одною, тобто вони отут перемички не мають спільної, да, отак от не зліплені, тому що у всіх у нас груди поставлені у когось ширше, у когось вужче, і, як то кажуть, <laughs> кожна грудь повинна мати окрему підтримку. В цілому цей топ мені подобається. Я обрала собі розмір L. Імпонує, що там є різні розміри. Не подобались ніколи мені такі топи, які мають універсальний розмір, тому що все-таки білизна жіноча – це така штука, яка, ну, все-таки потрібні там розміри, щоб воно якось було відповідно до ваших форм. Тому подобається, сподіваюся, що буде добре носитися. Тут спинка ще посилена ось такою планочкою. От. Ну, не супер досконало виконано, якщо так придиратися, да? Але в цілому тканина дуже така невагома, приємна до тіла. Я думаю, що ця річ повинна бути приємною в носці. Наступний товар – це чехол для телефона. Забігаючи трошки наперед, скажу, що я собі придбала новий смартфон, і для нього мені знадобився чохол. Це звичайний ось такий так званий бампер, тобто прозора така накладка на задню кришку телефону. Відразу можна, до речі, приміряти. Ось телефон, який собі придбала. Відповідно, розпакування і огляд цього смартфону буде в окремому відео, тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, будемо разом споглядати і вже буду вам казати, що подобається, що ні. Отже, приміряю свій новий смартфон до цього чохла. Да, все досить плотно ось таким чином влаштовується, виглядає, в принципі, прикольно. <laughs> Обрала собі ось такого фіолетового кольору, ось ці бочинки, бачите, є різних кольорів там на сайті продавця на сторінці і під різні, власне, моделі телефонів. Під Samsung, під iPhone, під китайські, в общем, таке. В цілому все подобається, в руці тримається добре, не сковзає, таке приємне покриття.
Моя оцінка відмінно. Відмінно. Чохол як влитий. Сидить. Наступна посилка виглядає ось таким чином, ось такий звичайний пакунок. Давайте подивимося. Хочу зауважити, що нині смартфони Samsung не комплектуються адаптерами для зарядки телефону, тож я була змушена придбати собі адаптер для того, щоб заряджати свій новий смартфон. Він має три порти USB і, власне, є певні специфікації, які я пропишу на екрані. Я вже забула, які там технічні характеристики, але бюджетна ціна, досить такий компактний розмір, якщо врахувати, що тут три порти. Думаю, що ця штука знадобиться і вона є доречною для придбання з урахуванням того, що у нас є зараз проблема зі світлом і подекуди треба заряджати декілька гаджетів одночасно, тому придбала для того, щоб зарядити і лампу, і телефон, і планшет, і все таке. Залишу вам в описі посилання, кому треба, будь ласка, звертайте увагу. Підкупає те, що з Temu дуже швидка доставка, і вам не прийдеться довго чекати на своє замовлення. І в минулому відео я також показувала вам кабелі для зарядки мобільних телефонів. Я вирішила взяти на додаток ще кабель міні-USB. У мене ще є гаджети, які я заряджаю саме таким штекером, і, власне, вони час від часу виходять зі строю, їх потрібно купувати. І зараз я бачу на AliExpress і на Temu, що вони все рідше і рідше продаються і дорожче продаються, ніж Type-C, сучасні оці кабелі до сучасних смартфонів. Тому, кому актуально, у кого ще є прилади, гаджети, девайси, які заряджаються саме зарядкою з такою Type-C, запасайтеся, тому що настане час, коли це буде важко придбати. Ось такий на 25 см купила кабель. Мені потрібно заряджати деякі пристрої, тож нехай лежить в запасах. Розгортаємо наступну посилочку.
Придбала собі підставочку під мобільний телефон. Зараз вже бачу, якщо вам видно, що вона така якась потерта, з потертостями. Це розкладна підставка під мобільний телефон. Знаєте, смартфони стають дедалі важчими, і вже звичайна підставка може не витримувати вагу таких великих телефонів з великою діагоналлю. Тож мені довелося купити собі ось таку більш складну підставочку, щоб вона регулювалася. Тут рухомі оці ніжки, ось таким чином вона рухається, і в комплект іде ще, напевно, таким чином треба буде приклеїти оці накладочки, щоб воно не сковзалося. Це така прорезинена штука. І, напевно, на ніжки, да, от сюди буде це чіплятися от таким чином, щоб не випадково не спихнути зі столу чи з поверхні цю підставку. Ось таким чином виглядає досить така міцна конструкція, не скажеш, що вона хліпка. Я думаю, що вона повинна витримати і планшет. А ми зараз, до речі, це можемо і перевірити. Наприклад, планшет легко становиться ось таким чином, ось таким чином, нічого не гуляє. Ага, ось так трошки гуляє, бачите? Але це треба, виходить, отак от обережно, бачите? Да, тут треба регулювати, щоб перевіс ваги не був туди назад. Тут може зіграти назад. Або щось, виходить, тут треба підкладати, щоб вага була на цій точці. І зараз подивимося, як триматиметься планшет. Планшет у мене ось такий, напевно, в кадр не влізе весь, але... Ага, тут вже теж є проблеми з ним. Да. Планшет він не дуже добре тримає, цей тримач. Ну, хіба що горизонтально, ось тоді, да. І то, ні. Я, напевно, не ризикну все-таки. Не ризикну його сюди ставити. Все-таки, ну, ні. Напевно, що ні, не буде діла. Але смартфон в горизонтальному положенні цілком можливо. Ну і далі дивитися, може, якщо приліпляться оці штуки, то воно буде більш стійко триматися.
В цілому рекомендувати чи відмовляти не буду, тому що така штука по-любому потрібна в побуті. Інше питання, можливо, є більш кращі модифікації, моделі. Це вже треба дивитися і читати відгуки. Тому 50-50, посилання в інфобоксі, можете прийти подивитися. Наступна штука, яку я придбала, хто був на temu, напевно, <laughs> бачив в рекомендаціях. Ось такий нехитрий девайс для прочистки водопроводних труб від забруднень, від всіляких так скупчень волосся, якихось, ну, коли забивається, ви зрозуміли, прохід в цей водопроводний. Я не сантехнік, вибачте, мені важко формулювати, але я думаю, що ви зрозуміли цей принцип. Ця штука, вона має такі як відросточки, колючки, і це все діло повинно зануритися в отвір, і, по ідеї, повинно воно прочистити там, і потім ви за цю ручку витягаєте всі забруднення, там, ну, у мене питання до волосся здебільшого. Сподіваюся, що, ну, це просто я купила для експерименту, я не думаю, що воно там якось спрацює, а може і спрацює. Коротше, я з великим здивуванням хочу це просто спробувати, щоб подивитися, наскільки це робоча штука. Я вам підпишу на екрані <laughs> результат, показувати, я думаю, не буду його, бо це не дуже буде естетично, а просто словами напишу, чи це працює, чи варто купувати. Супербюджетна ціна, я думаю, що погратися можна. Буду робити прибирання генеральне в оселі до Нового року, і от хочу проекспериментувати, подивитися, як це буде працювати. Хто пробував, будь ласка, напишіть в коментарях, чи це працює. Наступний товар. Придбала на temu ось такий стильний, цікавий атомайзер для парфумів. Парфманьяки мене зрозуміють. Така штучка прям таки виручає, коли хочеться, щоб любимий парфум з тобою був завжди. От можна зробити такий собі відливант. Я тільки не зрозуміла, як його наповнювати, тому що, по ідеї, він повинен, ага, отак от відходити. Тут у нас така колба, і, відповідно, відкручується. Дивіться, дуже все зручно, велике таке горлишко, тоненька трубочка. Закрутили, вставили, оп. Тримається в цьому кофрі досить надійно все.
І розпилювач працює. На сторінці продавця були представлені різні, звісно, що кольори. Ціни на цей атомайзер відрізняються залежно від кольору чомусь. От. Ну, я фанат, ви знаєте, хто мене дивиться, я фанат фіолетового, тому ось так. Але, звісно, що якщо ви користуєтеся відливантами, то їх треба ідентифікувати і краще це робити за кольорами вашого атомайзеру. Тому раджу, ціни там, розбіг цін на атомайзери дуже великий, і вони там різні, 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 і красиві, і зовсім простенькі. Тому продивіться, я посилання залишу саме на цей товар, якщо не згоріло ще. І ще один товар такий же, ну, я маю на увазі теж атомайзер. Він вже тут досить добротно ось так от запакований. Ми зараз його звільнимо від цієї штуки. Тут в комплекті ще йде лічка така маленька. І вже цей атомайзер виглядає таким чином. Він скляний, з таким ребристим малюночком, візеруночком. Атомайзер тут вже менший, також відкручується. За потреби можна ось таким чином наливати парфум, хоча я не знаю, як це зробити, тому що у флаконі ваші парфуми, вони так не заливаються, ви їх просто так не перельєте. Взагалі, я би віддавала перевагу іншим атомайзерам, які мають отут дірочку, і ви можете з оригінального флакону, насаджуючи на той розпилювач, націдити собі потрібну кількість парфумів. Отут трошечки з цим не продумано. Я думаю, що конкретно ця історія не дуже робоча, не дуже зручна, тому що, щоб переливати парфуми, вам потрібно їх у вигляді рідини мати, а вони з флакону так просто не дістаються, ці парфуми. І ще тут на колпачку якийсь клей чи щось таке. Але в цілому симпатичні, не супер дешеві, так я б сказала, але доступні за ціною. Ну, щось придумаю, щоб наповнити ці атомайзери. Ще одна прикольна покупка. Придбала собі ось такий нічник Touch the Night Light. Я вже його відкривала для того, щоб познайомитися з принципом його роботи. Тут в комплекті йде кабель USB Type-C, невеличка інструкція. Як заявляє виробник, тут вбудований акумулятор ємністю 4000 мАч. Це досить багато, я б так сказала. Деякі мобільні телефони такий мають об'єм заряду. От. Тут на різних мовах представлена інструкція, зовсім коротенька. Російською мовою тут і українською, звісно, що немає. Ну, нічого. Так от, давайте поглянемо на цей нічник. Виглядає він ось таким чином. Такий собі конус, не конус, як сказати. Одна кнопочка вмикання on-off. Вимикається і вмикається. Гніздо для підзаряджання, кабель. І працює він за принципом дотику. Ось таким чином він вмикається і таким чином вимикається. І також ще він має три, получається, режими. Подвійний тап дає різні теплий колір, да, тепле світло. Боже, ще разок. Більш таке холодне і синівато, таке прям холодне-холодне. Я вже в темряві перевіряла цю лампу, вона досить яскраво світить, але в якості нічника вона добре працює. Так, вибачте, фокус. В цілому сподобалася сама ідея цього нічника, тому що інколи тобі треба на відстані витягнутої руки щось вмикнути, щоб було світло. І ця штука якраз таки гарно з цим буде справлятися. Бачите, невеликий за розміром, не супербюджетний, коштує якихось грошей. Я вам посилання залишу, ви подивитеся. І в цілому мені сподобався, не розчарував цей товар, я можу його порадити до розгляду. Біленький, такий досить компактний, багато місця не займе, але при цьому виконує добре свою роботу. І останнє, що вам покажу, захотіла спробувати біжутерію з Temu. Самий перший раз я замовляла там ланцюжок, <laughs> і відразу я його порвала, якось не зрозуміла. І потім вже нічого не замовляла, а це вже мені захотілося. Побачила ось таку чарівну каблучечку. Ось таким чином вона виглядає, така гілочка з листячком і біла емаль там от в листячку, якщо бачите, досить тендітно виглядає під золото.
Давайте відразу примірюю. Там був один розмір. Я думаю, що на безім'яний палець мені підійде. Давайте глянемо. Ось таким чином виглядає. Дуже зручне, відразу якось так приємно лягло на пальчик. Ось таким чином це виглядає. Приємна каблучка, така ніжна, симпатична. Я думаю, що вона пасуватиме під будь-який одяг. І на день, і на вечір гарно виглядає. Супербюджетні кошти вона коштує. Посилання залишаю в інфобоксі. Друзі, а на цьому все, що я хотіла вам сьогодні показати. Дякую, що були разом зі мною. Я вас всіх обіймаю і чекаю у наступних відео. Всім пока-пока!